Найважливіші збройні конфлікти між спорідненими народами від княжих часів до двадцятого століття. Тезу про вікові братерські відносини України і Росії ставлять під сумнів два десятка збройних конфліктів різного ступеня жорстокості. Вони почалися в той час, коли території і нації ще не оформилися до кінця і тривали при нашому житті. Проблема не в народах. Можливість братерства між сусідами спростовує міжнародний досвід Франції та Британії, Франції та Німеччини, Німеччини та Польщі, Польщі та Росії. Тим, хто виступає за кровну спорідненість, варто ближче познайомитися з історією відносин Індії та Пакистану або країн колишньої Югославії. Стародавня Русь. Час усобиць. Протягом багатьох поколінь тривали війни між Новгородом і Києвом, а пізніше між союзом Рязані, Володимира, Ростова, Суздаля з південними і західними князівствами Русі, зараз це територія України. Вони не виходили за межі класичної європейської війни за престоли раннього середньовіччя. Так само активно наймалися іноземні загони – половці, чорні клобуки, угорці, поляки. Так само легко в боротьбі за спадок пускали одне одному кров брати і дядьки. Пік протистояння припав на час боротьби ростово-суздальського князя Юрія Долгорукого з племінником, князем Переяславським і Волинським Ізяславом Мстиславовичем за владу над матір'ю міст руських. Долгорукий заснував Москву до тисяча сто сорок сьомого року, а Київ взяв в тисяча сто п'ятдесят п'ятому році. В тисяча сто шістдесят дев'ятому році захоплення Києва в більш кривавій манері повторив син Долгорукого Андрій Боголюбський з Володимира. Разом з союзниками зі Смоленська, Ростова, Суздаля, Мурома, Рязані його дружинники розграбували храми, зірвали в Софійському соборі ризи і ікони, спалили торговий поділ, спробували спалити Києво-Печерську лавру і викрали багатьох городян в невільники. Тодішній правитель Києва, волинський князь Мстислав, захистити місто не зміг. тисяча сто сімдесят третього року кияни помстилися жителям півночі в битві при Вишгороді. Дев'ять тижнів вони стримували облогу, а отримавши допомогу з Волині і Галицького князівства, жорстоко порубали супротивників, переслідували їх і топили в Дніпрі. Чвари породжували хаос. Були князі, якому вдавалося протриматися на київському престолі лише кілька тижнів. тисяча сто сімдесят четвертого року Андрія Боголюбського вбили його ж бояри, і невдача у Вишгороді була однією з причин. Чернігів остаточно вийшов з орбіти впливу Києва. Південні князівства перетворювалися в окраїнні форпости, охоплені набігами степовиків.
Млява боротьба точилася між князями до тисяча двісті сорок року, коли Київ захопили монголи. Литовська епоха. У чотирнадцятому столітті почалося московсько-литовське протистояння. Дві зростаючі імперії билися за Смоленськ, вплив на Твер і Новгород, торгові шляхи на Балтиці. Великі князі Ольгерд і Вітовт ходили в походи далеко на схід. У тисяча триста шістдесят восьмому році у річки Тросна важка литовська кавалерія знесла з поля бою аристократичну кінноту Москви. Загинули два воєводи, молодші князі та бояри, а Ольгерд взяв в облогу Кремль. На піку своєї могутності Велике князівство Литовське, Руське і Жемойське володіло Литвою, Білоруссю, більшою частиною України, до нижніх порогів Дніпра, Придністров'ям, територіями нинішніх Латвії, Естонії, Польщі та Росії. Історія князівства налічує принаймні вісім воєн з Московським царством. Лівонська – одна з найбільших. Держава, яка воювала одночасно з Москвою, Данією і Швецією, відчайдушно потребувала людських ресурсів. Так на службі у литовців з'явилися козаки, загони з Києва, Черкас, Остра отримували королівські штандарти і плату з казни. Під час облоги Пскова в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році українські козаки зіткнулися з загоном донських козаків під командуванням отамана українського походження Михайла Черкащанина. Виснажена Лівонською війною, Литва була змушена підписати унію і створити з Польщею федеративну державу – Річ Посполиту. Москва втратила території на Балтії і відклала плани щодо виходу в Європу через Балтійське море. Розквіт Речі Посполитої. З моменту виникнення Речі Посполитої в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році і до її розділу між Пруссією, Росією і Австрією в тисяча сімсот сімдесят другому держава вела з Росією безперервні прикордонні війни. В них активно вписувалися татари, шведи, данці і українські козаки. Вони билися в тисяча шістсот четвертому році під Новгородом Сіверським у війську Лжедмитрія Першого і допомогли йому зійти на царський трон. Козацькі загони брали участь в битві при Клушино в тисяча шістсот десятому році, де сімитисячне військо гетьмана польного коронного Станіслава Жолкевського розгромило тридцять п'ятитисячну армію росіян, шведів і французьких найманців. Після поразки в Москві скинули царя Василя Шуйського, а бояри, які прийшли до влади, присягнули п'ятнадцятирічному польському королевичу Владиславу. В квітні тисяча шістсот сімнадцятого року Владислав рушив на Москву.
Військо Речі Посполитої підтримали запорізькі козаки гетьмана Петра Сагайдачного в кількості до вісімнадцяти тисяч. Армія захопила Козельськ, Вязьму, Єлець, обложила Калузький Кремль і штурмувала Арбатські ворота Москви з Троїцьким монастирем. Фіналом війни стало перемир'я, за яким Речі Посполитій відійшли Смоленськ, Новгород-Сіверський, Чернігів, а Москва виплатила контрибуцію в двадцять тисяч срібних рублів. Пізніше росіяни спробували повернути втрачені території і розв'язали невдалу для себе Смоленську війну. Як стверджує літопис Самовидця, за Смоленськ бився Богдан Хмельницький. Майбутній гетьман після однієї із сутичок нібито навіть отримав золоту шаблю за хоробрість і порятунок короля Владислава від московського полону. Руїна. Громадянська війна між українцями і поляками в Речі Посполитій призвела до нового конфлікту з московською державою. Низка поразок, епідемія, спустошення земель і величезні людські втрати змусили Богдана Хмельницького піти під заступництво Москви. Невдовзі після смерті Богдана гетьман Іван Виговський пішов на союз з поляками, звинувативши царя в порушенні договору про автономію України. В серпні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року козаки разом з союзними татарами зазнали поразки під час облоги російського гарнізону Києва. Втрати нападників склали кілька тисяч осіб. Булава брата Виговського тепер зберігається в Грановитій палаті Московського Кремля. По всій Україні спалахують бунти. Частина старшин, в тому числі популярні польові командири Іван Богун та Іван Сірко, присягають російському царю або синові Богдана, Юрію Хмельницькому. Він тоді займав промосковську позицію. восьмого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року під Конотопом Виговський з ордою Мехмед-Гирея розгромили війська князів Трубецького та Ромодановського. Козаки форсували річку, копали траншеї і вели позиційний мушкетний бій, а татарська кіннота вдарила росіянам з тилу. П'ять тисяч ратників були порубані на полі бою і загинули пізніше, в полоні. Незважаючи на відчутні втрати, Трубецькому вдалося відбити атаки на табір і відступити. Перемога під Конотопом не вплинула на стратегічні розклади. Війська Речі Посполитої і Московської держави продовжували боротися на Гетьманщині, випалювали українські міста і топтали поля. В Києві сидів російський гарнізон, розкол між правобережжям і лівобережжям посилювався. Становлення Російської імперії. Північна війна зі Швецією призвела до централізації влади в Росії, посилення податків, набору рекрутів і відправки українців на будівництво укріплень в далекі північні краї.
Це викликало невдоволення козацької старшини і гетьмана Мазепи. Через вісім років після початку війни, в тисяча сімсот восьмому, він вирішив об'єднатися зі шведами. Король Карл дванадцятий іде в район Десни, покладаючись на обіцянку Мазепи надати можливість комфортної зимовки. Ар'єргард Олександра Меншикова, найближчого соратника Петра Першого, на дві доби випередив противника. Росіяни вщент спалили гетьманську столицю Батурин. За різними оцінками гинуть від п'яти до п'ятнадцяти тисяч жителів і бійців гарнізону. Втрата заготовленого для шведів провіанту і фуражу змусила Карла встрягти в генеральну битву під Полтавою. Після поразки шведів почалися репресії, страти, позбавлення прав, конфіскації земель. Петро Перший у Полтавській битві. Полотно Луї Каравака. Джерело. Ермітаж Коліївщина. Українське повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року проходило під гаслами проти поляків і за росіян. Гайдамаки під командуванням Максима Залізняка та Івана Гонти боролися з утисками православних в Речі Посполитій, а також намагалися відновити на правобережжі Гетьманщину в складі Російської імперії. Росія не оцінила такого ходу і допомогла полякам придушити повстання. Драгунський полк Гур'єва захопив лідерів бунтівників, штурмуючи їхній табір в Умані. Гонту видали полякам, три дні з нього зрізали шкіру і рубали по частинах руки. Залізняка, як царського підданого, судили на батьківщині. Йому вирвали ніздрі, після чого заслали на каторгу. В тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Катерина Друга позбулася постійного подразника, ліквідувала Запорізьку Січ. Організовані козаками походи псували відносини з сусідніми державами, там визрівали внутрішні бунти. Було скасовано адміністративний поділ України на сотні і полки, запорожців за найменші провини висилали в Сибір і сікли батогами на рівні з холопами. Спроба незалежності. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за кілька тижнів після більшовицького повстання в Петрограді, зібрана активістами Центральна Рада проголосила створення Української Народної Республіки в Федерації з Росією. Більшовики відразу запідозрили Раду в буржуазній політиці та підтримці контрреволюційних повстань, запустивши створення альтернативного українського проекту. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом Центральної Ради була проголошена незалежність Української Народної Республіки.
Українці не визнали Ленінську раду народних комісарів, маючи з нею жорсткі розбіжності щодо земельної, економічної, політичної платформ і відмовилися постачати хліб в Росію. Створення в Харкові маріонеткового народного секретаріату дозволило Росії трактувати протистояння в Україні як громадянську війну. Більшовики надавали масштабну підтримку своїм ставленикам. Решту доробили політична нестабільність, три десятка діючих в країні великих банд, вторгнення Румунії на Буковину і поляків на Галичину, паровий каток червоних зі Сходу. Радянські війська, сконцентровані в районі Гомеля, Харкова і Брянська, разом з місцевими більшовиками налічували до ста сорока тисяч багнетів. Влада Української Народної Республіки впала. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська Михайла Муравйова увійшли до Києва і влаштували криваву баню. Незважаючи на втручання австро-угорських і німецьких військ, Антанти і білогвардійців армії Денікіна, Київ переходив з рук в руки більше десятка разів, більшовики закріпили свою владу над Україною. Епоха ес ер ес ер. За радянських часів, коли росіяни й українці офіційно стали братами, два народи продовжували лити кров одне одного. В умовах найжорстокішого тиску і агентурної роботи противника українська повстанська армія в тисяча дев'ятсот сороковому році примудрялася мати свої школи, тренувальні табори, друкувати газети і гроші, діяти у відриві від баз і далеко проникати на територію Української Радянської Соціалістичної Республіки. Обидві сторони конфлікту активно застосовували вербування полонених і жорстоко розправлялися з населенням, яке підтримує противника. Масштаби українського націоналістичного опору лише приблизно описують цифри. Спецслужбами виявлено близько десяти тисяч землянок і криївок УПА. Втрати радянської сторони перевищили тридцять тисяч осіб. На піку активності в рядах повстанців налічувалося до дев'яноста тисяч бійців, зв'язкових і помічників. Війна стихла лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли загинув командувач УПА Роман Шухевич, але локальні акції партизан фіксували ще кілька років. Могутність Київської Русі, козацька вольниця, проголошення У Ен Ер і ЗУНР, криваве протистояння партизан з Червоною армією і загонами держбезпеки, мирні протести шістдесятників – пам'ять про це підживлювала боротьбу за незалежність України.
Держава народилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. На жаль, війни з Росією на цьому не закінчилися. Нова історія пишеться просто зараз. Дякую, друзі, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Не забувайте, що в нашій крові могутня сила, в нашому Д Н К рішучість і перемога. До зустрічі в наступних відео.